Спеціально навчені люди з низькою соціальною відповідальністю обпалюють цеглу. Цеглу спочатку роблять з глини, формують, далі вона трохи сушиться, потім її складають ось такий зікуратик невеличкий, і складають таким чином, щоб ходи для температури, для диму були по всій структурі, і потім протягом доби обпалюють. Для чого? Глина в процесі високих температур на молекулярному рівні кристалізується, і таким чином вона перестає розмокати від дощу. Вона може вібрати багато води, але не буде розкисати. От, власне, для того цеглу обпалюють. І знаєте, що мені це нагадало? Якщо раптом ти хочеш бути стійким до зовнішнього впливу, ти мусиш пройти обпалювання. Причому неважливо, яка то сфера. Бізнес, особисте становлення, церковне служіння. сто відсотків так запросять десь тебе в, в процедурну після якогось мероприємства. Але таким чином ти стаєш інший на молекулярному рівні. Інакше варіанта немає.